Вітає південь України, вітає канал Троянди для душі, вітає троянда Марітім. Яскрава зірка мого садочку, зірка, яка довго не згасає, любі. Якщо ви прочитаєте десь від продавців про цей сорт, сорт від розплідника Тантау, а селекція це Еверс, ви прочитаєте, що ця троянда тримає квітку і в спеку, і в дощ, тримає в цілому квіточку десять днів і навіть більше, і це буде правда. Любі, оці перші квіти троянда розкрила тиждень якнайменше, якщо не більше, саме ось ці, і вже була злива, потім була спека, і знову дощі. І я просто чекала, коли з'явиться ще більше квіточок, щоб зробити огляд саме цього сорту. Чудового, в який я закохана, який я не з першого разу змогла придбати, який я шукала, купила, і я не розчарована ним, любі. Кольори цієї троянди яскраві і колір складний. Описати його як фуксівий або пурпурний, цього буде недостатньо. Це складний колір, маджента, в якому буде присутня якась блакитна хвиля. Пагони її загоризонталіни, як бачимо, і вона дуже-дуже сильно обростає ось такими пагінцями, на яких вже цілими китицями вона цвіте. Потужний, дуже щедрий сорт троянди. Тут в мене вона перебуває, коли сонце, то це повне сонце. Найповніше сонце, яке тільки може бути. Зранку його нема, а потім з обіду і до вечора вона перебуває на сонці. І ось так цвіте ця чудова троянда. Які закрути, подивіться, яка форма пелюсточок. Ось ця троянда, вона і для мілування, і для ландшафтного дизайну. Кожна квітка має дуже гарну форму. Колір, неперевершений колір. Можна стояти поряд, спостерігати, розглядати, є чим помілуватися. І якщо ви запитаєте, а чи вона чимось пахне, любі? Звісно, все живе чимось пахне, і повітря пахне прозоре, і прозора вода. Всі троянди пахнуть, але ось аромат мають троянди, які мають пелюстки лагідні, я вже казала про це. І зазвичай ті троянди, що мають лагідні пелюстки, ніжні, вони швидко і відцвітають. А ця троянда, вона має легкий Дуже-дуже такий зовсім легкий запах саме. Це не якийсь такий, знаєте, парфумований аромат. Ну, але це не є якоюсь вадою. Це особливість таких троянд, які мають жорсткі пелюстки, які довго тримають свою квітку. Неможливо, щоб троянда поєднувала в собі жорсткі пелюстки, тримала два тижні квітку і ще і мала ось цей аромат, такий, як мають троянди Остіна. Ну, такого не буває, принаймні я не знаю. Якщо знаєте, <laughs> напишіть, цікаво дуже. Диво, диво селекції Еверс. Якщо прочитати те, що пишуть продавці, нахвалюючи троянди, і не завжди це правда. Але стосовно цієї троянди, всі, всі компліменти, вони будуть повністю виправдані. І що має глянцеву ось таку листву, яка до хворіб не схильна, і що квітка тримається довго, і що кущ нарощує гарний, і ви можете заперечити, а чому тоді в тебе ця троянда, якщо вона <laughs> нарощує гарний кущ, досить така низька, любі, але в мене вона дуже-дуже потужна цвіте. Любі, цвіте вона в цьому році, ну, мені здається, раза в три більше, ніж в минулому, бо я навіть передивилася своє відео минулорічне, яке також я знімала в першому цвітінні цієї троянди, і є з чим порівняти. Зараз вона просто неперевершена, <laughs> подивіться, скільки в неї квітів і скільки ще бутонів. Також в коментарях, любі, ви зауважили, що доля дачника, вона трошки інша, ніж доля людини, яка живе біля троянд. І е, так, я розумію, що ви можете приїхати на дачу і взагалі не побачити цвітіння троянди, за якою доглядали, якщо сорт не тримає квітку. Так ось, цей сорт тримає квіти довго, цвіте він дуже рясно, і тому навіть тим трояндарям нашим, які вирощують не безпосередньо десь на своїй діляночці близько будинку, а які вирощують десь за містом, на дачах, така троянда буде шикарним вибором, любі, насправді, ось просто з чистим серцем раджу всім, кому подобаються такі кольори. Я, до речі, не відношуся до людини, яка обирає тільки якісь тендітні пастельні кольори, тільки ось такі, тільки такі. Ні. Я люблю всі троянди, і мене захоплює сила цвітіння, мене захоплює жага до життя, мене захоплює бажання квітувати троянди. Це для мене головне. Троянда Марітім – одна із найулюбленіших моїх троянд. Зараз вона просто тут солірує, і це дуже добре, бо вона яскрава, вона самодостатня. І ні в яких компаньйонах <laughs> яскравих вона не зацікавлена. Ось така троянда Марітім. Зірка, зірка, зірка саду. Раджу, раджу всім, хто шукає, можливо, для себе троянду, яка буде мати гарні характеристики, це саме така троянда. Ось такий колір. Непрофесійна камера не передає цього кольору, любі. Він дуже-дуже-дуже цікавий, він дуже складний. Ну, можливо, ось на цьому кадрі ще більш-менш. Бачите, яка блакитна хвиля, яка пробивається через пурпур, фуксію, блакитне сяйво. Ось такого кольору ця троянда. Троянда ця ще молода, звичайно, мені доведеться щось вирішувати з опорою для неї, адже це вітка троянда, і вона все рівно вона покаже свою природу. Зараз, ну, десь близько двох метрів мають пагони, від яких ідуть розгалуження, на яких вже безпосередньо китиці. Ось така маленька лавіна. <laughs> Лавіна чарівних квітів. Яскрава зірка, троянда Марітім. Не можу відірватися від неї. Мілуюся формою квітів, мілуюся силою цієї рослини. І, як завжди, в захваті від селекції Еверс. Взагалі тут клумба, на якій ще будуть пізніше квітувати троянди від Еверс Тантау, і всі-всі вони неперевершені. Наша вдячність безмірна селекціонерам невтомним Еверс, які дарують нам такі дива, такі чарівні троянди, такі сорти. Вам, любі, дякую за перегляд. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. Ваша Лариса і Марітім.